Плануєте виїзд за кордон через «Шлях» з гуманітарною метою? Врахуйте нововведення. Аби зареєструватися в системі, тепер треба вказати ще й спеціальний номер, повідомили сьогодні у Львівській обласній військовій адміністрації.
Йдеться про індивідуальний номер з єдиного реєстру отримувачів гуманітарної допомоги. Це п'ятизначне число, яке кожній організації присвоюють індивідуально.
Організація, та, яка безпосередньо подає такі документи, вона повинна перебувати в відповідному реєстрі раз і володіти відповідним номером два. Розгляд відповідної комісії Львівської обласної військової адміністрації без врахування цього номеру не буде.
Нововведення набрало чинності з початку квітня.
Я ж додам, що за минулий рік Львівська ОВА отримала понад шість тисяч звернень від організацій щодо включення в систему «Шлях». Цьогоріч таких нарахували майже сімсот.